Вітаю на каналі Нумо вивчати. Це простий тест на 30 запитань. Назвіть українською предмети на кухні. По 3 секунди на відповідь. Готові? Нумо до завдань. Назвіть українською. Виделка. Назвіть предмет. Це тертка або тертушка. Назвіть українською. Кухоль. Назвіть. Скатертина. Назвіть українською. Неглибока миска. Полумисок. Назвіть українською. Сковорода або пательня. Назвіть. Келих. Назвіть цю маленьку посудину. Чарка. Назвіть українською. Ножиці. Назвіть предмет. Пляшка. Назвіть пластикову посудину. Склянка пластикова. Назвіть українською. Деко. Назвіть предмет. Склянка. Назвіть українською. Це банка або у деяких регіонах кажуть слоїк. Назвіть українською. Таця. Назвіть. Цукорниця. Назвіть українською. Глечик. Назвіть. Цукерниця. Назвіть предмет. Ополоник або черпак. Назвіть українською. Шумівка. Назвіть цю маленьку посудину. Горщик або горня або горнятко. Назвіть українською. Кухонні ваги. Назвіть.
Столове приладдя. Назвіть українською. Дошка. Назвіть українською. Казан або розмовне слово баняк. Назвіть українською глибоку тарілку. Миска. Назвіть українською. Кавник. Назвіть українською. Рушник. Назвіть. Серветки. Назвіть паперову посудину. Паперова склянка. Дякую за увагу. Напишіть свої результати у коментарях, підпишіться на канал, підтримуйте україномовний пізнавальний контент.